Всім здоров. Що, два, два основних питання: коли закінчиться війна, звичайно ж, нашою перемогою, та коли вже наступить bull run, коли ми будемо грести грошики лопатою. Ну, війна тут, я не знаю, коли, коли це буде. Напевно, напевно, скоро. А от bull run, на мою думку, повинно скластися три, три фактори. Це великий ігрок повинен набрати, набрати собі монет, тих, які вони продали на прошлому bullran і, або тих, які вони хочуть зараз розгоняти. І от на прошлих bull run ах це було приблизно рік на мінімальних цінах, приблизно рік. Друга частина — це еф ер ес повинно зупинитися, заспокоїтися. Цей Джером Пауелл шалений повинен знов почати друкувати кошти американці. Ну тут є, є, на мою думку, сподвижки якісь, бо я знаю, що в Каліфорнії вже почали роздавати домогосподарствам гроші, там щось біля тисячі доларів. Це добрий знак. І третє, це повинна зайти якась значима корпорація, якийсь там Apple, Google в крипту, і не саме в біткоін, а взагалі в крипту. Вони повинні зрозуміти, що крипта — це не тільки біткоін і ефір, а ще багато достойних проєктів, з яких вони насамперед можуть зробити гроші. І от коли така корпорація зайде, то вони локомотивом проїдуть по всім цим <laughs> інституціоналам, які зараз є, і щось там граються. І я думаю, тоді ми і побачимо шалені ціни. Ну і я думаю, що такі люди, як Apple, вже почали розмірковувати про крипто, бо останні, останні події, що там взимають вони велетенські комісії, це вони, я думаю, якось прощупають, що де, що як. Тому чекаємо, нікуди не поспішаємо, ще буде час, ще буде відскоки, падіння. Ну, зараз вони будуть маринувати часом, так би мовити. І треба вибрати насамперед правильні активи, в яких можна з впевненістю сидіти цю зиму. Все, всім добра, до побачення.